Привіт, мене звати Дмитро, я шеф-бариста компанії twenty-five Coffee Roasters. І сьогодні хочу розповісти тобі, як вдома дуже зручно і дуже швидко зробити безалкогольний кавовий глінтвейн. Що нам для цього потрібно? Нам треба кава свіжозварена, сік, пряний сироп і всі інгредієнти до цього сиропа. А саме варити ми будемо його з кориці, суміші бадьяна, кардамону та гвоздики, цукор і вода. А що нам треба для сиропу? Спочатку вода триста мілілітрів, потім п'ять цвітінь гвоздики, п'ять зернят кардамону і півтори зірочки бадьяну. Все це ми з тобою кидаємо в гарячу воду і ставимо варитися на плиту на помірний газ десь на п'ять хвилинок. Значить, воно повинно закипіти і ще десь хвилинок п'ять прокипіти для того, щоб спеції віддали свій смак у воду. Я завчасно вже прогрів поки що воду для приготування кави. Ми ставимо на плиту на середній вогонь. А поки готується основа для нашого сиропу, до котрої ми будемо додавати потім цукор, я покажу тобі, як зварити каву. Для цього нам потрібно сервер або якась та висока посуда, на котру ми зможемо поставити дріп, котрий дуже-дуже легко у нас так відкривається. Як його варити? Значить, по-перше, позаду на дріпі є рецепт. Якщо ти вже викинув пакування від дріпу, але ще дивишся це відео, тому слідкуй, що будемо робити. Значить, нам треба зробити три повних залива цього дріп-пакету. Перше. Перше буде складати приблизний об'єм сорок п'ять мілілітрів. Потім два повних заливання дріпу, кожен з котрих буде складати близько сімдесят мілілітрів. Вливати каву ти можеш з будь-якого чайника, не обов'язково це робити чайником з тонким носиком. Звичайний домашній чайник підійде і справиться з цим завданням дуже якісно і швидко. Друге вливання. Третє вливання. Значить, наш дріп повністю прокапав, він повністю зварився. Тепер ми знімаємо його і вкладаємо назад в пакування. Дуже зручно. Тепер беремо наш келих, в котрому ми будемо це все подавати. Обов'язково перед переливанням кави в посуд для подачі треба її перемішати. Три четвертих від загального об'єму склянки. А поки готується сироп, до кави вже можна додати сік. Я використовую сік яблуко чорна смородина від компанії Галіція.
Поки вариться сироп, можна перемішати каву. До речі, до напою ти ще можеш додати апельсин, корицю, все по бажанню. І, звичайно, все залежить від кави, котру ти будеш використовувати. Митої обробки або чи натуральної. Якщо хочеш більше прянощів і використовуєш миту каву, то бери, е, додавай ще додатково кориця або апельсин. Якщо використовуєш дуже ферментовану каву, не раджу дуже сильно бавитися зі спеціями. Кава з-, додасть, е, ферменту і солодкості вже сама по собі. Так, наш сироп вже закипів. М, можна додати трошки кориці. Перед тим, як використовувати пряну заготовку і змішувати її з цукром, треба її процедити. Тепер ми додаємо близько п'ятдесяти грамів цукру. Класичний цукровий сироп робиться в співвідношенні один до одного. Але так як ми робимо його з прянощами, а прянощі вже мають свою певну солодкість, плюс в нас є сік, м, я буду брати близько п'ятдесяти-сімдесяти грам цукру на триста мілілітрів готової заготовки для того, щоб збалансувати смак. Ти можеш давати стільки, скільки забажаєш, якщо любиш напої посолодше. Перемішуємо до того моменту, поки цукор повністю не розчиниться. І додаємо до напою близько двадцяти мілілітрів. Не забуваємо це все перемішати. Наш кавовий глінтвейн готов. А якщо ти бажаєш зробити кавовий глінтвейн вісімнадцять плюс, ти можеш замінити сік на червоне сухе вино, замість сиропу зварити пряне вино з усіма цими спеціями і додати вже до готової кави. З тобою був Дмитро, це twenty-five Coffee Roasters. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.